Роберт Льюїс Стівенсон. Острів скарбів. Розділ четвертий. Моряцька скриня. Я, звісно, не гаючись, розповів матері все, що знав, і що, либонь, годилося б розповісти багато раніше. Нам стало ясно, ми в скруті й небезпеці. Частина капітанових грошей, коли в нашого постояльця були хоч якісь гроші, безперечно, мала належати нам. Але навряд чи його корабельні товариші, а особливо ті два типи, що їх я бачив, Чорний пес та сліпий жебрак, зголосилися б сплатити борги небіжчика зі своєї здобичі. Капітанів наказ притьма сідати на коня і мчати до лікаря Лівсі змусив би мене покинути матір на самоті, без ніякого захисту, а про це не могло бути й гадки. Одначе і лишатися довго в цьому будинку ми не могли. Падіння вуглин у кухонному коминку, ба навіть цокання годинника сповнювало наші серця страхом. Зусібіч нам причувалися чиїсь кроки, ніби хтось до нас наближається, а труп капітана на підлозі вітальні й думка про те, що бридкий сліпець блукає поруч та ось-ось повернеться, наганяли мені такого холоду, що душа, як то кажуть, ховалася в п'яти. Треба було чим швидше на щось зважуватись. Кінець кінцем ми вирішили піти разом і пошукати допомоги в сусідньому сільці. Вирішено, зроблено. І от, простоволосі, ми вибігли з дому в надвечірній присмерк та морозяний туман. Сільце, хоч його й не видно від нас, лежало за яких кількасот ярдів на другому березі сусідньої бухти. Мене дуже підбадьорювало те, що сліпець з'явився з іншого боку й утік, найімовірніше, туди ж. Ішли ми недовго, хоч іноді й зупинялись, щоб підтримати одне одного та прислухатись. Проте довкола не чулося нічого підозрілого, тільки тихо плюскали хвилі й крякало вороння. По хатах уже засвітили свічки, коли ми дісталися сільця, і я повік не забуду, як зрадів, побачивши жовті вогні у дверях та вікнах, але на тому допомога, якої ми так сподівалися від селян, вичерпалась, бо на їхній сором жодна жива душа не погодилася піти з нами до адмірала Бенбоу. І що більше ми розповідали про свій клопіт, то хутчіше вони, чоловіки, жінки та діти, забивались у свої домівки. Ім'я капітана Флінта, зовсім незнайоме мені, декому з них було добре відоме і завдавало безмірного жаху. Трапилися й такі, що між іншим пригадали, як одного разу, працюючи в полі неподалік адмірала Бенбоу, помітили на дорозі кількох чужинців, схожих на контрабандистів, і чкурнули від них геть, а хтось бачив навіть невеличкий люгер у місці, званому Кіттовим лігвом.
Отож селяни смертельно боялися всіх капітанових товаришів. Хай там що, ми нарешті знайшли кількох сміливців, які згодилися поїхати верхи по лікаря Лівсі. Це було в інший бік. Але ніхто не схотів допомогти нам оборонити заїзд. Кажуть, легкодухість заразлива, але правда й те, що суперечки часом сповнює людину хоробрості. І от, наслухавшись селян, моя мати виголосила їм цілу промову, рішуче заявивши, що не поступиться грішми, які належать її осиротілому синові. «Тремтіть собі й далі», – сказала вона, – «а мені з Джимом стане сміливості. Ми вернемося додому тим же шляхом, що й прийшли сюди. Сором вам, таким кремезним здорованням із курячими серцями. Ми відчинимо ту скриню, хоч би й ціною власного життя, і я буду вдячна вам, місіс Крослі, якщо ви дозволите взяти оцю торбу, куди ми покладемо наші законні гроші». Я, звичайно, сказав, що піду з матір'ю, і, звичайно, кругом нас знявся галас, мовляв, ми божевільні, але й тоді жоден із чоловіків не наважився нас супроводити. Усе, що вони зробили, це дали мені набитого пістоля, щоб було чим відбити напад, і пообіцяли тримати на поготові осідланих коней, на випадок, якщо дорогою назад нас почнуть переслідувати розбійники. А один юнак поскакав до лікаря по збройну підмогу. Моє серце шалено калатало, коли ми вдвох побралися холодної ночі в цю небезпечну путь. У небі вже сходив повний місяць і червонястим сяйвом проглядав крізь верхній шар туману. Тому нам доводилося поспішати, бо було зрозуміло, що перш ніж ми вирушимо назад, на дворі розвидниться, мов удень, і вороги легко нас запримітять. Безшелесно й прудко скрадалися ми попід живоплотами, не чуючи й не бачачи нічого, що могло б додати нам страху, аж поки, на нашу превелику радість, двері адмірала Бенбоу зачинилися за нами. Я одразу ж засунув засув, і з хвилину ми стояли в пітьмі, відсапуючись самі самісіньки на цілий будинок із тілом мертвого капітана. Потім мати взяла в буфеті свічку і, тримаючись за руки, ми пройшли до вітальні. Капітан лежав, як ми його й залишили, на спині з розплющеними очима та простягнутою рукою. «Опусти штори, Джиме», – прошепотіла мати. «Розбійники можуть наблизитись і стежити за нами у вікна». А тепер, – повела вона далі, коли я вволив її волю, – нам треба знайти ключа від скрині. Тільки хто ж наважиться доторкнутися до нього, хотіла б я знати. І мати неначе аж схлипнула на цих словах. Ту ж мить я став навколішки й помітив на підлозі біля капітанової руки маленьке паперове кружальце, зачорнене з одного боку. Я не сумнівався, що це чорний знак. Піднявши його, я побачив на звороті коротеньке послання, написане дуже гарними, чіткими літерами. «Маєш час до десятої години вечора». «Мамо, йому дали час до десятої», – озвався я.
І ледве я це вимовив, як забамкав наш старий годинник. Той раптовий звук змусив нас здригнутись, але, на щастя, вибило лише шосту годину. «Ну, Джиме, – сказала мати, – шукай ключа. Я обнишпорив капітанові кишені одну по одній, кілька дрібних монет, наперсток, трохи ниток та циганських голок, верчик тютюну, надкушений з краю, ніж із кривою колодкою, кишеньковий компас, коробочка з трутом і кресалом. Оце й усе, що там було. Мене вже почав брати розпач. Може, він на шиї? – висловила думку мати. Долаючи величезну огиду, я розірвав капітанову сорочку під самісінькою шиєю, і там, на просмоленій шворці, яку я перерізав знайденим ножем, справді висів ключ. Запалившись надією, ми одразу ж побігли нагору, до маленької кімнати, де мешкав капітан, і де від дня його приїзду стояла скриня. Зовні вона нічим не відрізнялася від інших моряцьких скринь. На її віку видніла випалена розпеченим залізом літера «Б», а кути були збиті й обдерті від тривалого вжитку та грубого поводження. «Дай но мені ключа», – попросила мати. Замок неабияк опирався, а проте вона здужала прокрутити його і хапливо відкинула віко. Зсередини війнуло міцним запахом тютюну й дьогтю, але зверху ми не побачили нічого, крім цілком пристойного костюма, старанно вичищеного і складеного. Його, за материними словами, ще ніколи не вдягали. Під ним лежала всяка всячина, квадрант, бляшаний кухоль, кілька плиток тютюну, дві пари чудових пістолів, зливки щирого срібла, старовинний іспанський годинник, кілька інших дрібничок невеликої вартості й переважно закордонного виробу, бронзовий циркуль, а також п'ять чи шість химерних вест-індських мушель. Згодом я часто розмірковував, що спонукало капітана тягати ці мушлі з собою в нескінченних життєвих мандрах, сповнених небезпек та злочинств. Досі ми не знайшли нічого цінного, хіба тільки срібло та дріб'язок, але вони нас зовсім не зацікавили. Нижче був старий моряцький плащ, побілілий від морської солі на багатьох пригаванських обмілинах. Мати нетерпляче відсунула його, і ми побачили речі, що лежали вже на самісінькому споді скрині, загорнутий у церату пакунок, найімовірніше з паперами, і полотняну торбину, в якій, коли її торкнулися, брязнуло золото. «Я покажу цим негідникам, що я чесна жінка», – промовила мати. «Я візьму лише належне мені, ні фартинга більше».
Наставляй торбу місіс Крослі. І вона почала відраховувати суму капітанового боргу, перекладаючи гроші з моряцької торбини в ту, що тримав я. Справа виявилася тривалою та нелегкою, бо там були монети різного походження і розміру, і дублони, і луїдори, і гінеї, і піастри, і ще не знати які. Усі безладно перемішані. Гінеї, на жаль, траплялися найменше, а мати вміла лічити тільки їх. Коли ми дійшли приблизно до половини, я раптом схопив її за руку, вловивши в тихому, морозяному повітрі звук, від якого моє серце немов обірвалось. Розмірений стукіт сліпцевої палиці по мерзлій дорозі. Звук цей дедалі ближчав, і ми прислухалися до нього, затамувавши дух. Відтак пролунав різкий удар у двері заїзду, тоді ми почули, як крутнулася ручка і струсонувся засув, бо злидар спробував був зайти, а потім запанувала тривала тиша і в домі, і знадвору. Нарешті до нас знову долинув стукіт палиці. На нашу невимовну радість і втіху він став поволі стишуватися і невдовзі зовсім затих. «Мамо, – сказав я, – беріть усе і тікаймо». Я був певен, що замкнені двері викликали підозру, і сюди от-от налетить цілий рій шершнів, і без міри собі дякував, бо здогадався засунути засув. Цього, звісно ж, не зрозуміти нікому, хто зроду не стикався з тим жахливим сліпцем. Але мати, хоч яка була налякана, не погоджувалась узяти бодай на краплину більше, ніж їй завинив капітан, і воднораз уперто відмовлялася задовольнитись меншим. «І ще немає сьомої години», – повторювала вона, – «у нас багато часу». Вона, мовляв, знає свої права і не поступиться ними. Отак мати сперечалася і сперечалася зі мною аж тут. І здалеку від пагорба почувся приглушений посвист. Цього для нас обох було досить, навіть задосить. «Я візьму те, що маю», – сказала мати, зриваючись на ноги. «А я візьму й оце, щоб зрівняти рахунок», – сказав я, хапаючи цератовий сувій. Уже за мить ми навпомацки спускалися сходами, залишивши свічку біля порожньої скрині, а ще за хвильку відчинили двері і кинулися на втікача. І дуже-дуже вчасно туман швидко розвіювався, місяць яскраво освітлював довколишні схили, і тільки на дні долини та коло самісіньких дверей харчівні висів легенький і млистий серпанок, прикриваючи наші перші кроки. Але менш ніж на півдорозі до сільця, починаючи від підошви пагорба, ми неодмінно мали потрапити у смугу місячного сяйва. Та це було не все, бо наші вуха вловили квапливий тупіт кількох пар ніг, а коли ми озирнулися, стрибучий і дедалі ближчий вогник дав нам зрозуміти – один із непроханих гостей несе ліхтар.
Любий мій, раптом промовила мати, бери гроші і тікай, я от-от зомлію. Без сумніву, кінець нам обом, подумав я. О, як я проклинав легкодухість сусідів, як картав бідолашну матір за її чесність і жадібність, за її колишню хоробрість і теперішню слабкість. На щастя, побіч лежав місток, і я допоміг матері, що ледве трималася на ногах, зійти вниз, до берега, де вона зітхнула і непритомна впала на моє плече. Не знаю, де в мене взялася сила, і, боюся, зробив я все не дуже зграбно, одначе мені вдалося берегом дотягти матір до самісінького містка, ба навіть почасти сховати її під арку. Тягти її далі я не міг, бо місток був такий низький, що я сам на силу заповз під нього, а мати лишилася майже вся на видноті. Отож тут, на відстані оклику від заїзду, нам довелося зупинитись.